Тарас Шевченко, "Муза". А ти, пречистая, святая, ти сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповила. І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. В степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла й пишалася, мов квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою, святою, пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала. Ти золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, моя ти мама, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиную сльозину в очах безсмертних покажи.